Сьогодні ми читаємо Шримад Бхагаватам, 10-ту пісню, 49 главу, починаючи з тексту 22 і до 24. Переклад тексту. Прикинувшись близкими людьми, зависящими от него, чужаки крадут нажитые нечестным путем богатство глупца, подобно тому, как маленькие рыбешки пьют воду, которая поддерживает жизнь их матери. Це Акрура звертається до Дхритараштри. Коментар. Обычным людям кажется, что они не смогут прожить без своего богатства, несмотря на то, что богатство это досталось им случайно или рано или поздно уйдет от них. Подобно тому, как богатство воодушевляет обычных людей, вода дает жизнь рыбе. Однако родные и близкие крадут у человека его богатство, как маленькие рыбешки выпивают воду, которая поддерживает жизнь их матери рыбы. Как сказал Шрила Бхактивинода Тхакур, этот мир – дикое место. Наступний вірш. Чтобы содержать свою жену, детей и накопить побольше денег, глупец совершает тяжкие грехи, ибо думает, все это мое. В результате, однако, все, что он считал своим, уходит от него, и его планы терпят крах. Комментарии. В этих стихах Акрура обращается к Дхритараштре без обиняков. Те, кто знает о событиях, описанных в Махабхарате, поймут, сколь уместными и пророческими оказались эти наставления, и как страдал Дхритараштра от того, что не последовал его совету. Как бы отчаянно не цеплялся человек за свою собственность, в итоге у него не остается ничего, и такую запутавшуюся душу подминает под себя колесо рождения и смерти. Наступний вірш. Покинутый своими так называемыми родственниками, не подозревающий об истинной цели жизни, равнодушный к своим подлинным обязанностям и не сумевший воплотить в жизнь свои планы, такой глупец попадает в кромешную тьму ада, забирая с собой лишь последствия своих грехов. Комментарий. По горькой иронии судьбы, те, кто трудится, не покладая рук, чтобы как следует защитить себя, накопить побольше богатств и насладиться семейным счастьем, попадают во тьму ада, забирая с собой лишь мучительный груз своих грехов. С другой стороны, те, кто развивает в себе сознание Кришны, живет духовной жизнью, не тратя свои силы и время на обретение материальных благ, большой семьи и прочего, в следующую жизнь берут с собой свои многочисленные духовные достижения и получают возможность черпать блаженство в своей бездонной душе.
Отже, це Акрура. Господь послав Акруру до Хастінапури для того, щоб Акрура взнав, як там Дрітараштра та його сини поводяться з пандавами. Бо пандави були великими друзями, відданими Крішни. Отже, Акрура приїхав до Хастінапури, і він зустрівся з Дрітараштрою і давав Дрітараштрі дуже доречні настанови. Акрура був родичем, вони всі були родичі, так чи інакше. І він був, на кшталт радника в Хастінапурі. І отже, він каже, в попередніх віршах цікаво простежити, що він каже. І справді, це було певне пророцтво. Він казав про долю синів Дрітараштри та його самого. І він казав йому, що якщо ти захищатимеш землю релігіозно, релігійно, якщо ти будеш радувати своїх підлеглих своїм характером, якщо ти будеш рівно ставитись до всіх своїх родичів, ти знайдеш славу. Тобто Акрура казав, що незважаючи на те, що ти узурпував трон несправедливо, якщо ти діятимеш відповідно до принципів дхарми і поводитимешся правильно, то ти досягнеш досконалості. Але далі він каже, якщо ти не будеш цього робити, люди будуть проклинати тебе. І в цьому світі, і в наступному житті ти підеш до пекла. Отже, він йому, іншими словами, він казав йому, що ти маєш до синів Панду, ти маєш звертатись і винагороджувати їх так само, як своїх синів. Тобто ти маєш рівно дивитись на всіх оточуючих, не обираючи нікого, не обираючи, не розрізняючи, це мої сини, а це сини Панду. І далі він каже, в цьому світі ніхто не має, жодна людина не має вічних стосунків. Він каже, ми не можемо навіть мати вічних стосунків із своїм власним тілом, що вже казати про інших, що вже казати про дружину, дітей та інше.
Тобто, він, іншими словами, він каже, твої дорогі тобі сини, такі як Дурйодгана, не залишаться тут вічно, навіки. Вони підуть. І так воно і вийшло. І далі він каже в 21-му вірші: кожне створіння народжується одне, і одне помирає. І одне одне відчуває на собі реакції за свої добрі та погані вчинки. Тобто під час народження і смерті, щастя і нещастя, людина не відчуває зв'язків з іншими, і інші насправді не можуть їй допомогти. Вона відчуватиме все відповідно до закону карми. Тобто ніхто не буде супроводжувати нас під час народження і смерті. За життя ми живемо зовнішніми образами. Ми бачимо і ми вважаємо, що це є наше справжнє життя, але ми багато чого не бачимо за своїми зовнішніми враженнями. Ми маємо ілюзію, що ми разом з кимось, але внутрішнє життя наше за умов насиченості зовнішнього життя, насиченості чуттів, внутрішнє життя залишається непомітним. Ми не акцентуємо те, що відбувається в нашому серці всередині. Хіба що ми звертаємось до внутрішнього свого життя, коли нам справді дуже надто зле в серці, всередині. Але проте під час смерті якраз внутрішнє життя наше, наша свідомість набуває яскравого прояву, тому що споглядання зовнішньої реальності відключається, і, тобто оптика перебита, і ми нічого не бачимо, але погано бачимо, або погано бачимо, ми нічого не чуємо, але дуже погано чуємо, але ми починаємо відчувати, бачити і чути тонкий світ, який насправді є причинним щодо зовнішнього грубого.
який ми можемо відчути в цьому житті. Тобто душа починає відчувати, що її кудись тягнуть, що вона вже не володіє цим тілом, вона не пов'язана з ним, і вона відчуває страх, жах, або навпаки радість, якщо вона жила благочестивим життям. Але суть полягає в тому все одно, що ми розлучаємось із своїми родичами, ми розлучаємось з ними, ми залишаємось наодинці зі своїми кармічними реакціями. Бо саме ці реакції стають актуальними у визначенні нашого майбутнього життя, коли ми залишаємо тіло. І далі, щоб підсилити враження, Акрура наводить аналогії, і він каже те, що ми читали сьогодні, що під виглядом залежних сторонні особи, насправді сторонні, хоча вони виглядають як залежні, вони крадуть те багатство, яке людина накопичила гріховним життям. Дурна людина, він каже навіть. Foolish. І це відбувається так само, як нащадки риби, великої риби, маленькі рибки, каламутять та псують воду, роблять її вонючою, непридатною для життя у маленькій водоймі або тимчасовій калюжі, через що велика риба там помирає, що народила їх насправді, помирає першою. Така досить жорстока аналогія, але справедлива. Тобто ця вода підтримує існування риби, і вони псують ту воду своїм життям. Тобто в матеріальному світі досить таки тісно. Матеріальні ресурси обмежені. І далі він каже, що нерозумний, дурний вдається до гріха для того, щоб заробити собі на життя, для того, щоб вижити. Вдається до гріха. Чому вдається до гріха? Тому що не вірить в Бога, не вірить в Господа. І ця людина намагається підтримувати життя, багатство дітей та інших родичів, оскільки вважає, що це моє. Намагається підтримувати гріховним способом. І тут перераховано в порядку Найперше, це найголовніше життя. Життя, потім багатство, потім родичі, друзі, слуги і так далі. Життя залишає людину, коли вона помирає. Багатство і свідомі істоти, такі як діти, залишають людину ще за його життя, незважаючи на дхарму. І тоді людина, як кажуть ачарії, вона підіймається, сідає на колісницю свого гріха, гріховних реакцій і прямує до пекла на цій колісниці. Звісно, що така точка зору може здаватись трохи неоптимістичною, але насправді це якраз слушна точка зору, це якраз те, що є. Це дуже практично, так думати. Раніше, наприклад, в середні віки, раніше ще до того, люди виховувались таким чином, щоб пам'ятати про смерть. Вони виховувались філософами, вони вивчали філософію, це було обов'язково. І вони намагались жити відповідно до цієї філософії, якоїсь філософії, яка більш-менш розповідає людині, що її матеріальне тіло не є єдиним, що в неї є. В неї ще є тонке тіло, і є не тільки це життя, і наступне життя, і було і минуле життя. І як це на латині лунає, memento mori. Тобто пам'ятай про смерть, треба пам'ятати про смерть. Це був слоган цивілізованих людей. Я пам'ятаю, в Альбрехта Дюрера є така гравюра, і там святий Єронім. Це один з отців церкви, він жив в 5 сторіччі нашої ери. І на цій гравюрі він сидить у своїй келії, і перед ним череп. Просто череп. Він щось пише, і перед ним на столі стоїть череп. І якщо він тільки підіймає голову, обов'язково він побачить цей череп. Тобто повсякчасно пам'ятати про те, що оце була людина, і вже її нема. Тобто <laughs> я пам'ятаю, коли я займався мистецтвом, я писав, теж мені дуже цікаво було, мене приваблювала філософія, і я десь роздобув череп. Я приніс череп додому, Я нікого не вбивав, ні-ні. Дружина моя дружина має те, щоб вони були в шоці. В домі череп, <laughs> справжній череп. І він стояв в мене, я інколи ставив його в натюрморт і писав з черепом. Мене це якось надихало. Я відчував, що це робить мене більш серйозною людиною. Отже, ми можемо аргументувати про те, що такі погляди середньовіччя не є нашою філософією, проте це була безперечна спроба якось врівноважити своє життя із смертю. І це була спроба тверезого розуміння життя і смерті. Переступити через цю двоїстість щастя, нещастя. І ці погляди домінували аж до епохи просвітництва, що змінило релігійне мислення людським. Тобто це була епоха, як її називали, наукова, природознавство, книгодрукування. І, тобто люди почала розвиватись дуже серйозна наука, Галілей, Ньютон та інші. І завдяки замість релігійного мислення і підходу до життя, релігійне, тобто більш-менш цілісне сприйняття життя і смерті. Життя зумовлює смерть, а смерть зумовлює життя. Це дві невід'ємні частини одного цілого. І люди перестали, і вони стали акцентувати, оскільки в своїх поглядах і в своєму пізнанні вони все більше почали схилятись до емпіричного розуміння, чуттєвого розуміння реальності. Вони тобто висхідний замість низхідного процесу пізнання, то вони почали більше акцентувати життя, яке доступне нашим чуттям, тобто чуттєве життя. І таким чином спосіб життя був спрямований на досягнення щастя зараз. Не шреяса колись там, може в наступному житті, чи навіть в цьому пізніше, а преяс, зараз, зараз я маю насолоджуватись. І тому поступово люди все більше намагались просто забути про смерть, відігнати думки про неї як про щось негативне.
Бо неможливо насолоджуватись, якщо над вами висить цей дамокловий меч смерті. Меч смерті. Ви думаєте, я скоро помру. Ви не можете насолоджуватись, ви не можете вірити в матеріальну реальність через те, якщо ви постійно пам'ятаєте про смерть і неминучі страждання. І тому, яка позиція, сучасна позиція людини? Якщо ви хочете насолоджуватись, то треба просто не старіти. І це геронтологія, і всі ці способи відтягування смерті, продовження життя, вони дуже популярні. І це подібно до того, як страус, він хоче позбутись небезпеки, і він просто ховає голову в пісок, занурює, зрікаючись реальності. Але раптом щось відбувається в житті людини, щось абсолютно для неї аномальне, раптове, несподіване, про що вона не хотіла думати все життя, відбувається смерть. Абсолютно неспланована. І тоді ніхто не розуміє, що з цим робити. Коли ми бачимо смерть, це шок. Ніхто не розуміє, що з цим робити, як це можна якось в своєму житті, якось де це поставити, де воно має бути в моєму житті, це смерть. Ми женемо від себе ці думки. І тому навіть ті, хто навіть залишились жити, вони, поховавши померлого, знову намагаються забути про цей страшний кошмар якнайшвидше. Але це дуже-дуже нерозумна, дуже незважена позиція, і дуже матеріалістична, заснована на наших прив'язаностях. І така позиція, насправді, вона не рятує від страждань, а навпаки, вона робить ці страждання жорстокими. Отже, Акрура дає дуже доречні, дуже зрілі настанови Дрітараштрі. І що Дрітараштра каже? Так, так, Акрура, такий нектар ти мені кажеш, так чудово, мені так подобається. Але ж <laughs> йому подобалось, бо він також вивчав філософію, напевно. Але він нічого не міг зробити. Він був дуже-дуже пристрасно прив'язаний до Дурйодхани, до своїх інших синів. Він не міг Чому? Бо не було в нього практики, не було відданості. Не повторював він 16 кіл? Ні. Не повторював Дрітараштра Махамантру чи ні? Ні, не повторював. Як ми, правильно? Не повторював. Хоча визнавав, він визнав, навіть в цій розмові він визнає, що Крішна є Господь, і він прийшов для того, щоб всіх знищити тут. Він визнавав, він розумів навіть до Курукшетри, він розумів, до чого це призведе, але він все одно не міг позбутись такої тваринної прив'язаності до Дурйодхани. Отаке. Харі Крішна. Чи будуть питання, чи щось, якісь доповнення? Прошу.
Чому каже Крішна і Шріла Прабхупада, що треба вивести з ладу цю дихотомію цієї двоїстості, слава, не слава, щастя, нещастя. А з іншого боку, ви тепер говорите, що треба думати про смерть, а смерть і життя – це одна із найпотужніших оцих двоїстостей, які нас тримають під гіпнозом. То нема чи нема тут суперечності?
Ні, ніякої суперечності немає. Насправді, коли ви думаєте про життя і не думаєте про смерть, то це двоїстість. Ви хочете жити, ви не хочете помирати. Це є двоїстість. Коли ми думаємо про життя і смерть, це врівноважує нас. І ми розуміємо, що насправді життя не закінчується із смертю. В нас є позитив, у нас є дуже сильний позитив в цьому розумінні. Ми розуміємо, що душа вічна і Господь вічний. І душа є вічна слуга Крішни. Це дуже позитивно і це врівноважує, це дозволяє нам переступити через і життя, і смерть.
Вибачте, а так само можна думати про славу, не славу, чи це краще?
Так само, так.
Тобто ми коли і те, і те розуміємо, той смисл його, то
Ми стаємо байдужими і до того, і до іншого. До одного, і до другого. Так, будь ласка.
Ще такий позитивний момент, тому що думати про смерть, що якщо ми замислюємося про смерть, то ми робимо легко живемо, і починаємо відчувати світ
Так. Думати про смерть – це дуже філософський підхід до життя. Так. Це цілісний підхід, насправді. Будь ласка, Матажі.
Он вечный учитель Господа или он
Ні. Дритараштра не є вічним супутником.
Он говорит, что в своих молитвах, что он поместил его материальный мир для по его По воле Господа он играет, участвует в играх Господа. А скажите, пожалуйста, у него был выбор или предаться Кришне, или идти на поводу своих друзей?
Чи був у Дрітараштри вибір віддатись Крішні, чи йти за своїми синами? Це важке питання, Матаджі. <laughs> Так, ми всі розуміємо, що Курукшетра мала відбутись. Це був замисел Кришни. Це ми розуміємо. В цьому сенсі Дрітараштра не мав вибору. Але якщо рахувати, що Дрітараштра не був вічним супутником Господа, він, звісно, що він не був випадковою людиною. Це ясно. Але навіть якщо прийняти, що Дрітараштра мав вибір і був спроможний не йти за своїми синами, то це означало б, що хтось інший прийняв би на себе таку роль. І ця битва все одно вона відбулась би. Але це гарний урок для нас. Це відбудеться. Наша роль у цьому, що відбуватиметься, це наш вибір. Значною мірою. Це наш вибір.
Вы говорите про смерть, вот, и раз есть смерть в мире, то смерть всегда есть рождение. Только находимся во времени, в временном мире, ведь время совершает, оно будет конец этому всему, как бы долго не продлится наше тело, хоть не пытался бы тоже продлить наше тело, все равно мир весь, время будет оказывать влияние, и мир весь уйдет, он уничтожится. Наверное, проблема не в смерти, а проблема во времени.
Ні, ну, проблема... Ну, якщо так тверезо дивитись,
Меняется все время, начинается какое-то действие, оно влияет на другое.
так, я згоден з вами, звісно. Проблема не в смерті, і проблема навіть не в часі. Та проблем взагалі немає, якщо так зважити. <laughs> Проблем взагалі не існує. Все відбувається відповідно до плану Господа, і тільки дурні бажають жити в матеріальному світі вічно. Я думаю, що ми на цьому маємо зупинитись. Дякую вам. Харе Кришна, Шрила Прабхупада кі джай.